Чому U I F досліджує питання реінтеграції ветеранів?
Український інститут майбутнього займається моделюванням подій, які будуть у наступному. Ну, зрозуміло, що майбутнє не знає ніхто, тому можна дивитись різні сценарії, фактори, які на них впливають. І, на жаль, ми сьогодні бачимо, що питання ветеранів, ветеранської політики наступні п'ять, може навіть десять років після замороження конфлікту або закінчення війни буде дуже важливим для України, тому що це стосується великої кількості людей, не тільки мільйона трьохсот ветеранів, це стосується членів їх сімей, це стосується членів українського суспільства. І, на жаль, за досвідом інших країн ми бачимо, що ми не готові до тих викликів, з якими стикнуться і ветерани, і взагалом суспільство. Тому ми розпочали це дослідження майже півроку тому, і ми вивчили глобальний досвід, як це відбувалося в Америці, в інших країнах, європейських країнах. І ми провели кілька досліджень, велику кількість опитувань, фокус-груп. І ми розуміємо, що а діюча державна політика, вона є, є прийнята навіть там стратегії, вони, на жаль, не відповідають на більшу частину питань, з якими стикнуться наші ветерани. І головне – це питання реінтеграції, економічної реінтеграції. І відповідь на питання, що далі? Це найбільш часте питання, яке задають ветерани. Ми розуміємо, що змінилися правила гри. Ми знаємо, що на фронті сьогодні майже триста тисяч підприємців, які більша частина з яких вони втратили бізнес. Люди, які працювали в громадському, там, звичайному житті, там, на одній роботі, після війни, після армії, вони не готові цим займатися. В нас змінюється структура економіки, в нас з'явились нові сектори, це не тільки військово, там, промисловий комплекс, це обслуговуюча інфраструктура. Ми бачимо, розуміємо, що в нас великий дефіцит людей з одного боку, з іншого боку, очікування людей, які повернуться з фронту, вони будуть зовсім інші. І а працедавцям, ну, майже нема чого їм запропонувати. Тому а це дослідження має не тільки визначити сценарій, за яким можуть розвиватися події, воно спрямовано на те, щоб події розвивалися по найкращому сценарію для України, для українців, для всіх українців, і для ветеранів, і для тих людей, які там не були на війні, для того, щоб а, процеси після закінчення війни для України були більш комфортні. І головне, ми робимо ставку на економічну реінтеграцію, де люди, які сьогодні боронять країну, по-перше, вони отримують повагу, а достойну повагу, яку вони там заслуговують. По-друге, вони отримували нормальні умови економічного співіснування в Україні. Це і про підтримку підприємництва, і про робочі місця, і про навчання, і про інше. Але головне – це про ментальне здоров'я. А велика частина людей вже мають там П Т С Р, які впливають на і свідомість, і на те, що відбувається навколо людей. І П Т С Р, він не проявляється одразу, він може проявлятися згодом. Тому велике завдання цієї політики також проведення дій, які дозволять нашій нації бути більш психологічно, ментально здоровою. Я кажу про всю націю.